Привіт. Дуже часто чую: я вірю в душі, і це найголовніше. Бог зі мною. Але пастор недавно поділився неймовірним откровенням, те, що дійсно включає мізки, і часом стає страшно, аналізуючи себе. Ви знаєте, колись два брата, Каїн і Авель, вони не були атеїстами. Вони обидва вірили у Бога, що Бог є. Але цей приклад, він показує, що один вірив по-справжньому у Бога, виконував його волю, приносив йому жертви, і Бог прийняв. А іншого брата віра, вона дозволила убити свого брата. І Бог через всю Біблію показує такі віри, що від Бога, що від диявола. І Біблія показує, що біси, вони також вірують, що Бог є. Більше того, вони були в присутності Його, вони були в раю, вони бачили Його. Але не перестають чинити беззаконня і не припиняють бути бісами. Тому поки Господь дарує час, проаналізуй себе, яка твоя віра. Вона іде проти Бога, чи вона іде за Бога і приносить йому плід.